Нещодавно в селі Тягинка відкрилась поліцейська станція, яка обслуговує 6 населених пунктів. Поліція фіксує злочини з боку військових Російської Федерації. Також здійснюється цілодобове патрулювання населеного пункту села Тягинка і прилеглих до нього сіл. Поліцейська станція, яка розташована в селі Тягинка, обслуговує оперативну зону шести сіл: село Львово, село Високе, село Матросівська, село Львівські Отруби, село Таврійське. Ну і також село Тягинка. Обстрілюють населений пункт практично кожного дня, але завдяки профілактичній бесіді з місцевим населенням люди мають змогу сховатись в укриття. Зараз обстежуємо один із наслідків обстрілів з боку військових Російської Федерації. Отак ворог обстрілює населений пункт С. Тягинка. Прибережна зона села Тягинка. Люди після обстрілів змушені були покинути свої домівки, виїхати за межі Херсонської області. Люди можуть звернутися в будь-який час доби. Постійно допомагаємо громадянам, фіксуємо злочини військових Російської Федерації.